Всім привіт! У відео ми навчимось вносити дані, копіювати дані, а також заповнювати послідовності даних в програмі Excel. Що нам для цього потрібно? Вносимо дані в ячейку, вибираємо її та наводимо на правий нижній кут ячейки до появи чорного плюска. Після цього натискаємо ліву кнопку миші та протягуємо, куди нам необхідно скопіювати наші дані. І якщо нам необхідно певна послідовність даних, як, наприклад, нумерація ячейок, для цього нам потрібно заповнити дві ячейки. Обираємо обидві ячейки, наводимо на правий нижній кут обраної області і протягуємо до необхідної ячейки. Так ми можемо виконати певну послідовність, або також ми можемо використовувати послідовності не через один, а також через два, через три або п'ять, які вам необхідні. Так, наприклад, заповнивши 2, 4, ми можемо отримати 6, 8, 10, 12 і так далі. Це може бути також через 5. Знову навівши мишку на правий нижній кут, протягуємо і отримуємо кожні 5. Подібні серії ми можемо використовувати і для інших типів даних, таких як, наприклад, дні тижня. Ми, окрім строк, ми також можемо використовувати внесення серій даних і по колонам. Все робиться абсолютно ідентично. Окрім днів тижня, також дуже часто використовують місяці. Як ми бачимо, все досить просто. Єдиний нюанс: на українською мовою на даний момент у вас не вийде зробити все точно так же, ви зможете лише скопіювати дані. Понеділок, вівторок, понеділок, вівторок, понеділок, вівторок. В наступному відео я вам покажу, як зробити це для днів тижня українською мовою, або місяців, або будь-яких інших даних, які вам необхідні.